PESEL UKR і подорожі по Європі. Звичайно, по закону, якщо у вас PESEL UKR, тобто захист е, тимчасовий в Польщі, то вам заборонено виїжджати з Польщі більше ніж на тридцять днів. Якщо ви виїдете більше ніж на тридцять днів, то ви втратите цей захист, втратите PESEL UKR і все, що з ним зв'язано. В випадку подорожей по Шенгену ситуація трошки відрізняється, але теж є свої нюанси. Тобто, звичайно, паспортного контролю немає на кордонах, е, ніхто штампів ніяких не ставить. І отак от е, оперативно Польща не дізнається, що ви були більше ніж тридцять днів за кордоном. Але маєте мати на увазі, що в випадках ситуації, наприклад, коли ви подаєтесь на резидента, е, а більшість хто залишається, доходить до цього, то там перевірка значно серйозніша і значно серйозніше все дивляться. І тоді це все може вилізти. Наприклад, е, е, літак, коли ви перелітаєте літак, ця інформація доступна е, стражам граничним. Можливо, ну, звичайно, якщо ви якісь будете інші е, отримувати захист в інших країнах, це, ну, без питань взагалі зразу будуть бачити. Ну і е, я чув ситуацію, навіть коли при складанні внеску на резидента Є С е, вони лазили по соцмережам і дивилися, де людина була, і порівнюють з тими сроками, які вказані в внеску. Ну і звичайно, якщо ви в внеску напишете, що ви були більше ніж тридцять днів, то ваше перебування буде нелегальне, і е, проблеми, які з цим виникнуть, звичайно, також будуть. Тому будьте уважні, я розумію, що є можливість користуватися е, відсутністю контролю, але вилізти теж може бути і тоді, коли ви цього не чекаєте.